Бу! Злякав? Що, типи? Народ, скоро Хеллоуін. Ви знаєте про це? Ви знали про це чи ні? Треба дивитися страшні, іс... страшні історії, страшні відоси. Дивимося сьогодні коротенький стрім, потім як ми дивимося страшні відоси. Я лякаюсь такий, а мені страшно, навіть якщо мені не страшно. Мора, short horror film, дванадцять хвилин, давай. Два наушника вдіну навіть. Фу. Не куріть. Хуйово кончається. А, е, жінка зроблена із е, людської плоті. Лежить на підлозі. In a cellar. От не знаю, що таке in a cellar. Splattered with dark red paint. Обмазана е, темною червоною фарбою. А, ні, не темною червоною, а темно-червоною. Ну, аїшка чисто. Типи, якби, типа, те, що робить аїшка, воно втілювалося в життя, ну ви б ахуєлі от того, що происходило б в мене в житті. Ну, made of rotten meat. Пісюни замазало, чуєте? Смакоту робить, да? Тут така хуйня є, ну. Так, щоб він нічого не спалив собі випадково там. Да, а що це за кнопка? Вверх до робочий стіл. Так, а мені немає чого тут зможу. Тут ця кнопка всю, все життя була. В чому її прикол? В чому її реально прикол? Якась хуйня. Ладно. Ну, видно, що Аїшка робить, до речі, да?
Думав, привида побачив, щас його прикольнитись. Опа. Стоїть, ду. Стоїть, блядь. Дура. Да мені себе так дідь, що ви все бачили. Ну, десь отут. Трошки себе поменше. Не, не розумію людей, які не можуть відлічити, відрізнити живу людину від неживої людини в плані АІ. Типу, відос з кроликами, як вони прийдуть по батуту, да, він доволі реалістично зроблений, типу, і доволі тяжко розпізнати, що то АІшка. Ну, АІшка людей дуже хуйово малює, ну це прям... Вона робить людей ненатуральними. Ти дивишся такі, ну це хуйня. Ви поняли? Який чонгук у мене є? Ліза сказала, що це реп-монстр. А я його назвав... А як я його назвав? Том-ям. О, я його назвав Том-ям. Ну мені це легше, ніж реп, реп-монстр. Хто такий реп-монстр? Що зроблю?
You still working?
В плані світу.
Check this out.
Отак от. Все, супер.
Jesus, Cody.
But the rumor online is that this woman, Maura, will show up in A I images if you use the right prompts, but it's only with pictures of death and gore.
Воно тепло.
Like she's drawn to it. Here. People have found these pictures from A I creators on Twitter and Reddit. She shows up visually consistent in all of them. Same scars, same elongated arm, totally unprompted.
О, прикол.
It's basically impossible for an A I to do. If I can just reverse engineer these sightings, find the right prompt, I know I can find her.
Why would you want to find her?
Well, <laughs> at least she's an anomaly. If I can reliably catch the first ghost in the machine, I could really make a name for myself, like for us in this space.
Jesus. Is that really what you want to be known
Дивіться на Сабу.
for? Jesus.
Я, як вони поняли, що це Ганна?
Is that really what you want to be known for?
<laughs> Мене більше лякає тот факт, що е, субтитри зрозуміли, як її звати.
Yeah, I had three clients last week tell me they no longer needed my help. I didn't say it, but it's the same story I've heard everywhere. Why pay an artist when you can have the A I do it for free? Huh?
Your work has personality. An A I can't do that.
Well, personality doesn't keep the lights on. Need something more shocking to even
Ну, хз. Ну, це правда, до речі, що шиїшка потроху виміщає, ну, спеціалістів. Це правда. А, потрібно щось більше шокуюче, щоб його можна було побачити крізь шум.
be seen above the noise now.
Поки мене мало лякає.
You know, your ghost doesn't look like she wants to be caught.
What?
She just looks so sad and alone. I'd be too if I was trapped in pictures like that. I'm going to sleep.
Ви чуєте, як шумить комп? Ну, це не мій комп, його комп шумить.
Enjoy your new muse, Cody.
Я трохи поближе до себе мікрофон, щоб мене краще чули. В нього там і власний сервак стоїть, який обробляє цю всю, ці всі картинки. Ну, чого ви так все жужжить? Я розумію, що якісь звуки треба, ну, додати, але ну, що це, чого? Опа. Надибав, надибав. Якщо у вас комп так шумить, то готовтесь до такого ж самого кінця. А ви мене супер чуєте, я так зрозумів. Ну, найс. <laughs> Вирішив проблему. Красава, програміст. Він ж його не вирубив, він монітор погасив.
А, а руку виправило, руку виправило. Ні. <laughs>
Holy shit.
Ну тут вона вже не сумна вас. Замітьте хуйню, що яким-то, яким-то чином на Reddit типи форсили цю хуйню, а він не може зараз зафорсити, то що йому комп вісне. Типи з Reddit це суперлюди.
I found you.
Секунду, я должен узнать. двести восемьдесят шесть по Фаренгейту. двести восемьдесят шесть по по Фаренгейту в Цельсії. Та в тебе проц там уже здох би, ти що, їбанувся? <laughs> І сто сорок один градус. Це, <laughs> це ПУшка сто сорок один градус. Ви що, йобнулись? Ну, типа, якщо б я себе таку температуру побачив, то я б уже там темноту бачив би. Там проц би просто вже димів би. А в мене весь корпус був би вже не, не акваріум, а він був би, ну не знаю. <laughs> сто сорок один по Цельсію, тип, ну тут, тут уже перегнув. Якби там було ще сто, я б повірив би, типа. Е, проц на ста градусах, він е, робить ці три, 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 три. Тріплінг, триплінг, чи не тріплінг, я забув. Вчора, от реально, вчора повне це слово даже Лізі писав. Типа його трипли, то есть він починає прям себе не то, що некомфортно чувствувати, він просто такий... Дай мені спокій, дебіл. О, шнур, красава.
От таке повинно було бути статись, коли було б сто сорок один градус Цельсія, до речі. Контузії не повинно було бути. Шквекнуло нормально. А кактус не загорівся, кактусу похуй. Фу. Ну з такими шмаркль... Тип, з такими шмарклями вже до доктора даже поздно, можеш собі вже могилу рить. Ого. Яка гадость, фу. Витягуй його оттуда. Ого, блядь. Не гарячись токо. Ну, швикнуло реально хорошо, да? От що у вас, що з вами произойде, якщо ви розгрієте просто до ста сорока градусів. Якщо що, задумайтесь над цим. Моторошне гудіння. Почув.
Тип, тобі вже время вибігати з хати просто і с'єбувати. Єбанутий. Єбанутий, що ти робиш? Тікай оттуда.
Hannah.
Ну, то есть на Ганна. Хена, наверное, це Ганна на англійській мові.
Hannah?
Ну, знову Ганна стала. <laughs> Єбать прикол, да? Та по... Все. Рот згорів вместе з відяхою. Будьте обережні, блядь. Бо, типи, ну, не грійте так процесори свої. Uh, scary video to challenge your skepticism. Don't watch alone. Да я один якраз. Сколько у нас на стрімі? Ноль! Святий нолік на стрімі.